Молився ти в саду в порі нічній, маслини розділяло тільки горе... Коли прийшов до тебе зрадник твій, то я тебе теж зрадила в ту пору. Коли перед Пилатом ти стояв, і в люті злій юрба вся бушувала, і розіпни його народ кричав, то розіпни з людьми і я кричала. Коли ніс хрест, збичований в журбі, солдати римські били і штовхали, то болю завдавала я тобі, і не тобі, а їм допомагала. Коли вже воїн молот в руки взяв, щоб для розп'яття там пора настала, коли святі він руки пробивав, то я ті гострі цвяхи подавала. Та навіть тих, хто в руки цвяхи бив, твоя любов прийнять готова. Ісус, я розпинала, ти ж любив, прокляття не промовивши ні слова. Коли молитву до Отця підніс, прости їм, Отче, вчинків не збагнули, тоді я серед стогонів і сліз в благаннях тих своє ім'я почула. За мене ти молився і просив всім серцем переповненим страждання. Мої гріхи всі милістю покрив. Настало на Голгофі покаяння. Душа моя, мов ранішня роса, вже прощена тобою, вільна стала. Оплакували смерть всі небеса, і з ними я ридання не ховала. Тебе, святого, гріб сирий чекав. Життя повстане навіть із могили, і ти повстав, кайдани розірвав, побачила я воскресіння силу. Воскресла назавжди душа моя, у ворога її відвоював ти. Ціна висока, твердо знаю я, ще вища, ніж скарби грошей, мільярди. Минулим ти мене не дорікнув, що розпинала я тебе з юрбою. Простив, нове ти дихання вдихнув, я житиму на небесах з тобою. І чим за щастя відплачу таке? Чи осягну любов твою безмірну? Дозволь любити серцем всім тебе, тобі життя віддати у довірі.